Друзі, всім привіт! Друга частина відео про комод. Я вже розпочав робити боковини. Боковини будуть фасадні. Потягував фільонки. Отак вони виглядають. Обв'язочка теж получилась. Все хорошо. Товщина обв'язки двадцять один міліметр, може кому стане в пригоді. І розпочав уже насухо збирати. Думаю, подивлюсь, як воно все виглядає. В принципі, все хорошо. Що зараз будемо робити? Ми це все розбираємо і несемо на покраску. Закрасимо тут, де фільонка, тому що дерево має властивість всихатись, розсихатись, щоб потім не було тут проблем, як десь трошки піде, щоб не видно було дерева. Зараз я покажу з цієї сторони. З цієї сторони я також зробив запас, щоб воно мало дихати, як то кажуть. Ну, тут десь три-чотири міліметри. В принципі, тут його ніхто не буде бачити. Це середина комода. Краще хай буде запас, як буде все впритик. Так що, отак воно все виглядає. Фасад, звісно, великий. Ну, нічого не поробити. Так що йдемо краситися. Так, друзі, пройшло у нас годин три-чотири. Буду клеїти обв'язку, я думаю, ґрунт уже висох. От так воно виглядає загрунтовано, щоб потім не було ніяких проблем з цим. Відео я знімати не буду, як клеїти це все, я думаю, нема потреби. Це все елементарно робиться. Я вже одного фасада заклеїв. От так він, бачимо, виходить. В принципі, все зійшлося. Все хорошо. Можна сказати, чітко, ніде нічого нема. Тут ще зажав струбцинами, щось так бачу, там чуть-чуть, як то його піднімало. Не знаю чому. Десь трошки Вдарилось. Чи десь зачепив. Ну то таке. Так що так воно все виглядає. Так, зараз покажу ще з цієї сторони. Ну, з цієї сторони все чітко, зазорчик. Все як має бути. Так що на цьому буде все. Продовження буде. Всім дякую за увагу. Покедово і пока.